Героїня наступного сюжету Анастасія Середницька. Відкриття першої персональної виставки із назвою «Відлуння зими у весняних барвах» акварельних робіт талановитої художниці відбулося у виставковій залі Краєзнавчого музею Горішніх Плавнів.
Малювати картини руками не можна, лише серцем, що б'є у душі, в тій, де мешкає дивний художник, що натхнення черпає в собі. Запрошуємо на вернісаж «Відлуння зими у весняних барвах». Із такою назвою в виставковій залі краєзнавчого музею міста Горішні Плавні відбулося відкриття першої персональної виставки акварельних робіт Анастасії Середницької.
На даний момент живопис для мене найбільш такий зручний спосіб відтворення своїх якихось думок, переживань чи надій.
Мистецтво робить світ прекрасним і чутливим.
Мистецтвом я захоплювалася з дитинства, закінчила художню школу дитячу, а потім, поступивши в Харківський університет будівництва та архітектури, опанувала і інші види мистецтва, і архітектуру, і скульптуру, і живопис, і графіку. Трошки займалася хореографією та театром. Тобто для мене мистецтво – це дуже важлива частина життя.
Радість, що дарують нам картини, це радість участі разом із художником у тому процесі пізнання світу, який ми називаємо мистецтвом. Джерелом натхнення для мисткині є природа.
Можна побачити красу і велич у будь-якій істоті живій чи у камінці, яке створила сама природа. І насамперед мистецтво допомагає глядачу побачити це.
Проте, з яким натхненням і цікавістю осягають митці красу, як вони відчувають і розуміють світ, розповідають їхні творчі роботи.
Акварель вибрала, тому що вона сама жива, і ем, коли художник малює, він у співпраці з самою фарбою, тому що не завжди можеш передбачити, що получиться в результаті. Тому це дуже цікава така співпраця, і завжди результат він такий може бути і передбачуваний, і ні.
Радість творчості дарує художниця, коли проводить акварельні майстер-класи для дорослих. Зізнається, від цього отримує велике задоволення.
Кожен приходить зі своїм настроєм, зі своїм темпераментом, і це видно по тому результату. Тобто в когось така більш ніжна робота виходить, в когось більш така експресивна, ем, яскрава. І це теж я говорю, всі ми різні, і у нас виходить по-різному, тобто можна одну і там, ту саму роботу намалювати у різному настрої, вона буде по-різному сприйматися.
Пані Анастасія вміє розфарбовувати будні. Її творча енергія б'є через край.
Полюбляю з рюкзаками подорожувати, і є хвилинка, зупинилась, дістала маленький набірчик і малюю. Тобто це я таким чином передаю своє враження від побаченого.
Талантом художниці насолоджувалися глядачі. Творчі серця шукають щось справжнє і прекрасне.
І сьогодні, дивлячись, як от малює ця Анастасія, я бачу, що людина багата душею, людина також гармонійна, вона так гарно поєднує в цих акварелях фарби. Видно, що любить людина малювати. Також видно, що любить і квіти, і любить природу, і любить пейзажі. І завдяки їй, я думаю, що і ми будемо ще більше любити природу.
Мені сподобалися дуже е, квіти, от такі професійно, гарно виконані переходи. От. Е, загалом акварель – це складна техніка, і не кожен може з нею так впарити, впоратися дуже вправно. І легкістю, наскільки професійно виконана робота, ну, вражає, гарно дуже. Я задоволена, що я це побачила.
Кожен відчуває істину краси.
Тема квітів, вона дуже зараз актуальна, тому що весна, і от в такий складний час от хочеться чогось такого гарного. І от на цій виставці тут представлені от картини оці, невеличкі такі, вони етюдні, можна сказати, деякі більш завершені. От, і наскільки вони от, ну, підіймають настрій, можливо. Можливо, от, навіть нагадують, що весна, весна в душі.